І знову всім привіт, а з вами знову я Фенікс, і сьогодні ми будемо грати рослини проти зомбі гібрид мод. Я хотів скачати найновішу версію, але вона в мене не запускалась, так що будемо грати. Е, Я не проходив нічого. Якщо е, збереться м, три лайка, то я зроблю другу частину. А зараз погнали проходити. Ми будемо створювати всяких гібридів. І от деяких я вже знаю. Можна робити ось так. Можна робити подвійних. Іде зомбі знизу. Ну, поки сонечко капають, будемо ставити сонце. Тут є різні локації. Є басейн, є е, дах, є, ну, нічна локація, нічний басейн є. А гібридів тут дуже багато. Скоро, можливо, вийде відос по лостмайнеру. Це не точно, але може вийде. Тому чекайте. А зараз ми будемо трохи проходити сюжетку, потім, може, підемо в міні-ігри. Може буде щось, що ми зможемо пройти. Нам би рукавичку, було б вообще класно. На складність стоїть. Добре. Потім складність поміняємо. Нам би ще подаруночок, ми би робили класних гібридів, але подаруночок відкриває потім. Зараз ми зробимо м, четвірного горохостріла. Хопа. Гороховий солдат.
Сонечок взагалі не вистачає. Ну, поки що ми будемо проходити суто сюжетку. Можливо, підемо в міні-ігри сьогодні, але це не точно. Ну, а якщо вам буде подобатись, я буду це знімати, то може підемо грати і за зомбаків. Таке теж може бути. Можна грати і за зомбаків, і просто проти зомбі. Ну, і остання хвиля. Ну, або точніше перша, то й остання. Ну все, у нас оборона є. Ну, то ми підтримуємо. Зараз просто чекаємо. <clears throat> Зомбі починають пробиратися. Це мені це не дуже подобає. Ну, соняшник чуть не з'їли. Все. Готово. О, друга нам вишенька. Нам дають вишеньку. Погнали. Поки що будемо брати всіх. Зараз почнуть йти зомбі, та поставимо. Поки що будемо виставляти оборону та й соняшники. Ай-яй-яй, я не вгадав з оркестром, де його поставити. Саме нижня лінія йде зомбак. Ну, в принципі, у нас буде ще один шанс, бо тут є газонокосилки.
Ну, я думаю, ми трохи попроходимо, та й. М, Ні, міні-ігри ми сьогодні грати не будемо. Поки що без міні-ігор. Поки що будемо проходити суто сюжетку. Тут є дуже багато комбінацій, а деякі комбо відкриваються тільки тоді, коли о, ти е, проходиш міні-гру з тим комбо. От дивіться. У мене просто нема ще поки що цього комбо, тому я хрещ- хрестити їх не можу. Але це комбо імбове. Так. Поки що будемо їх всіх покращувати. Ось тут треба подвійного. І ось тут треба подвійного. Тут треба подвійного. Тут йдуть стіл. Та й тут треба подвійного. Ай-яй-яй. Ё-моё! Цю лінію треба захищати. Найкраще бажано. Це погано, що нас лінію пробили. Ну, але я не думаю, що ми програємо. Зараз ми назберемо сонець, я ще один гібрид покажу з сонцем і вишнею. Дивіться. Ми за це получаємо сонце.
Це імба. Ну, я не думаю, що я його часто буду використовувати. Так, у нас проблемка. Ні, в принципі, ми витримаємо все. Тепер горішок. Погнали. Зараз зомбі піде зверху. З верхніх, ні, знизу. Зараз зробимо так. Якщо піде на сусідній, буде горішок трохи тримати. Ну, зверху пішло. Мені так рукавички не вистачає. Отак, що робимо? Ось сюди. Сюди ставимо. Горішок кидається доволі довго. Так. Так робимо. Робимо поки що оборону. І Сонце аби капало. Зараз треба всіх вишневими зробити було би добре. І горіхи, і горохострілів. І як я знаю, можна зробити так. Все. Все, щоб було награда. Ну, треба вишеньку, бо зараз горішок всі поломить. Горішок би мався вроді би хиляти. Ну, та горішок хиляється від зриву. Ну, а є ще горішок сонце. Одного зараз поставимо. Зробимо ще ось так. А ще треба отут покращити. Бо йде з ведром, а тут саме звичайний горохостріл. Просто з вишенькою. Що, тепер буде ось такий. Ну, з обороною ми закінчили. Від взривів е, хиляється горішок. Він вишневий. Зараз ще одна хвиля. Давай котик ще зробимо. Менше котик по всіх зомбі. Наносить дамаг. Тут кого треба? Ну, поки що ми програвати не мали. Поки що ми йдемо добре. Що горішок не можна відремонтувати. І оце комбо в мене захи... О, все, готово.
Рукавичка. Рукавичка це кайф. Зараз подивимося, що у нас є за міні-ігри. М, Тут рівні за зомбі. Ну, у рівнів тут є багато, поки що давайте ще попроходимо сюжетку. Міні-ігри навряд чи сьогодні. Акробат. Акробат. Акробат значить акробат. Рукавичка це дуже добре. Перший час можемо економити, просто переносити горохостріл. І тепер ми можемо ось так схрещувати. Це набагато зручніше. Якщо ти вже поставив і хочеш схрестити. Схрестити. Щоб не брати звідти, можна схрещувати просто на карті зразу. Сюди горішок. Ну, я це вже проходив, я більше хотів скачати новішу версію, щоб було цікавіше проходити. Але нова версія не хоче у мене відкриватися на телефоні. Висвічує просто чорний екран. Я буду старатися ще якось скачати, але ми в будь-якому випадку будемо проходити гру цю. Де акробат? Або так ще можна робити. За допомогою акробата. За допомогою рослин, рукавички робити з акробатом. Тут вже дві хвилі. Ну, поки що оборона тримаємо добре. Поки що не можна підпускати акробатів близько. Текло. Ну, якщо вони спалиться, ну.
Погнали далі. Прокачувати їх. Так. Добре. Спаслися. Зараз буде перша хвиля. Ну, тепер ми вже менш більш можемо мінусувати акробатів. Ну, там десь палець мене називайте як хочете. На мій погляд, це акробат. Треба вишеньку міг підірвати всі. Скільки це сонця би було. Ну, я тільки що потратив вишеньку. Так. Так. Куда? Проскочив. Йо-моє, чуть не з'їв. Ну як тут не легко з'їсти. Мінус лінія. Ну, оборона у нас готова. Можна поставити просто в другий ряд горішки. Так, щоб коли вони перескакували, просто на горішки знову напиралися. Щоб вони зразу не йшли до рослин. Це поламано. Ставимо сюди. Горішки перезаряджаються майже так само, як вишенька. Довго. Би ось перезаряджали швидше. Було б взагалі класно.
М, Ще один горішок. Робимо так. І остання хвиля. Якби було чим підірвати. Ну, ще класно. Ой, коли їх дуже багато на хвилі, то вони просто перескакують, доходять. Їх просто не встигають вбивати, тому поки що ставимо два ряди горішків. Поки що. На наступних рівнях поки що будемо, можливо, так само робити або якось інакше. Але зараз так. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати. А з вами був я, Фенікс, до наступних зустрічей.